Вітання, друзі! Ви слухаєте Радіо Кривбас і дивитесь ефір на Першому міському телеканалі. З вами я, АннаКарташова, і це програма «Культурний простір», де ми розповідаємо про людей, які створюють гармонію навколо, розвивають культуру і надихають наше місто своїми справами. Сьогодні у студії Дмитро Сухомлинов, піаніст, викладач, людина, яка поєднує класику з сучасними музичними новаціями. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня, вітаю всіх, дякую за запрошення.
Дякую, що прийшли.
Дякую.
Ми говоритимемо про роль фортепіано у музиці 21 століття, про те, як класика залишається живою у час цифрових технологій і чому цей інструмент здатен говорити мовою серця. Отже, залишайтеся з нами, попереду цікава розмова про музику, натхнення і магію звуку. Почнемо з короткого бліцу, швидкі питання і короткі відповіді. Класика чи експеримент?
Класика.
Ніч чи ранок для натхнення?
Ранок.
Імпровізація чи партитура?
Імпровізація.
Концертна зала чи тиша вдома?
Концертна зала.
Якщо б фортепіано було людиною, хто б це був?
Цікаво, напевно. Хай буде Білл Еванс, піаніст.
Улюблена нота або акорд?
Другий септ, малий мінорний септакорд.
Який звук у вашій пам'яті найтепліший?
Ре. Ну.
Тепер, коли ми відчули ритм, давайте заглибимося у музику, яка живе між клавишами і тишею. Починаємо. Кожен музикант має момент, коли звук уперше стає історією. Пам'ятаєте момент, коли вперше доторкнулися до клавіш і зрозуміли, що це ваше?
Пам'ятаю, це був четвертий клас загальноосвітньої школи. Я сам з села Червоний Тіки, до нас тоді приїхала моя майбутня викладачка з музичної школи, і вона якось надихнула мене своєю грою, своїми такими цікавими, скажімо так, маленькими іспитами, екзаменами, які вона зі мною проводила. Тобто ми там на слух нотки підбирали. Ось, і з того моменту, мабуть, я і зрозумів, що це буде моїм.
Дитинство – це перша сцена. Хто або що стали вашим натхненням у дитинстві?
Так, в дитинстві, ну, напевно, батьки, які мене <laughs> підтримували і підтримують досі в усьому, в усіх починаннях.
А у самого не було натхнення?
Моє натхнення зникло, напевно, в класі четвертому музичної школи. Ось, а потім уже якби треба було закінчувати, тому вибору не було.
Так, 21 століття – це епоха електроніки, семплів і алгоритмів. Чому, на вашу думку, фортепіано все ще звучить живо і актуально?
Ну, по-перше, фортепіано – це такий універсальний інструмент, на якому при такому великому бажанні, професіоналізмі можна використати різні там темброві забарвлення, і вміючи їх використовувати, це завжди буде актуально і цікаво.
Музикант сьогодні – це не лише виконавець. Як змінилася роль піаніста у цифрову епоху?
Не скажу, що змінилось, скоріше за все, роботи додавались. Тому що завдяки цифровим технологіям ми можемо використовувати, ну, так як синтезатори, різні міді-клавіатури, тобто для написання, наприклад, музики в домашніх навіть умовах. Тобто це навпаки дало різноманітність і таке натхнення.
Чи поєднуєте ви класичне фортепіано з електронними або сучасними формами?
Звісно, поєдную, тому що, ну, піаніст, в принципі, як і музикант, він має бути універсальним і маємо йти в ногу з усіма технологіями і сучасним світом. Тому, якщо навіть, не скажу, що не хочеться, але коли бажання не сильно є, то все одно доводиться з цим сталкуватися.
Технології створюють досконалість, але чи залишається місце для почуттів? Як, на вашу думку, змінилося як сприйняття живої музики сучасною аудиторією? Чим подобається багато?
Ну, я думаю, люди музику слухали і будуть слухати, просто кожен слухає те, що йому подобається. Зараз є безліч просто жанрів, стилів, колективів, які ну, когось надихають, комусь дають там можливість, не знаю, розслабитись після там тяжкого робочого дня, хтось в маршрутці їде, слухає. Тобто музика це завжди буде актуально.
Чи можливо осучаснити класику, не втративши її душі, як ви вважаєте?
Напевно, ну, вона і є зараз осучаснена. Тобто також зараз дуже багато композиторів сучасних і європейських, і українських, і з будь-якої країни, які створюють, роблять музику цікаву і підлаштовують її саме під слухача.
Сьогодні неокласика звучить усюди, від концертних зал до плейлистів Spotify. Як ви ставитесь до цього явища? Це як продовження традиції чи нова форма життя музики?
<clears throat> Цікаво, що саме мається на увазі під терміном неокласика. Тому що якщо ми говоримо про, ну, сучасний якби виток, то це такий більш мінімалістичний чи щось на кшталт цього, тому що сама неокласика це була на початку ХХ століття.
Так.
Зараз, ну, є такі представники Людовіко Ейнауді, я так розумію, якщо ми про це говоримо. <clears throat> Тобто це людина, яка бере, ну, будь-яка музика, так, бере свої початки від якихось, бере свою основу від якихось початків. Тобто він не відмовляється від того, що було, але він просто створює музику, яку люди можуть сприймати не прямо, а навіює якби в свої якісь думки, навіює філософію свою.
Якби Моцарт жив у 21 столітті, що б він створював? Симфонії, саундтреки чи ремікси на самого себе? Як ви вважаєте?
Мені було б цікаво, де б зараз і як була б музика без Моцарта тоді, <laughs> але сьогодні, я думаю, було б цікаво спостерігати, в принципі, за його діяльністю, тому що дуже багато, от як вже було говорено, стилів, жанрів, колективів, і я думаю, він би все-таки залишився Моцартом і просто осучаснив, скажімо так, свої твори.
У чому різниця між піаністом минулих століть і сучасним музикантом? Чи є взагалі зараз якась різниця між ними?
Піаніст завжди мав бути, ну, як і музикант в цілому, універсальним. Тобто, якщо ми там говоримо про різні епохи, там бароко, класицизм, тобто на той момент, коли там в епоху, наприклад, класицизму, то той же Моцарт, вже говорили про нього, він на свій момент він вже був універсальним. Тобто він мав знати, що відбувалось до цього, він мав вміти це відтворити, і якщо він ще й композитор, то він мав писати саме, вміти писати в тому стилі, а потім уже щось він привносив своє. Тобто все рухається вперед, і він також рухався.
Чи є у вас якийсь ритуал перед вихідом на сцену?
Скоріше заспокійливий якийсь просто, не знаю, стояти і якось націлюватись саме на виступ.
Музика – це віддзеркалення внутрішнього світу. Яку рису вашого характеру найточніше передає фортепіано?
Як сказала колись моя дружина, напевно, імпульсивність. <laughs> Тому що люблю, коли воно щось там все так громихає, громко, красиво, масштабно.
Так, натхнення – це не завжди муза, іноді це стан. Де ви знаходите своє натхнення, можливо, у природі, у людях навколо?
Натхнення знаходжу, скоріше за все, в природі, але дуже, дуже складно. Особливо зараз дуже складно знайти натхнення і дуже складно якось вмотивувати себе на мистецтво саме, щоб це не було ремеслом просто, а щоб це саме було от живим, цікавим і щоб людям це подобалося.
Так, говорять, що музика – це спосіб говорити без слів. Які емоції найважче передати через клавіші? Вам особисто.
Бувають моменти, знаєте, коли взагалі емоцій немає. От тут найскладніше, тому що будь-які емоції ми відшукуємо в першу чергу в собі, і з кожним, не знаю, вивченим, зіграним твором, там, власним, можливо, просто як в ролі виконавця. Саме головне, якщо в ролі, точніше, виконавця, саме головне зрозуміти, по-перше, задум композитора, що він хотів цим сказати, потім уже щось привносити своє, і до цього все-таки додавати якусь певну емоцію, яка буде там корисною, напевно, так, вдалою.
Погоджуюсь. Майбутнє музики – це тема, звісно, нескінченна. Як ви бачите фортепіано через 50 років? Я думаю, можливо, віртуальним, бездротовим, чи все ж таки дерев'яним, який він і є зараз?
Я думаю, все-таки таким, який він є. Тому що якщо ми говоримо вже про якісь цифрові технології, ну там зараз є, як ми на початку говорили, там MIDI-клавіатури різні, електронне фортепіано, тобто є MIDI-клавіатура там маленька, розкладається, скручується.
Так.
Тобто вже є якийсь певний початок цього, але тут важливо зрозуміти той факт, що саме навчатися професійній грі можливо тільки на сучасному, не на сучасному, а на от тому, от, як ви кажете, дерев'яному інструменті.
Так. Музика 21 століття – це розум чи серце?
А це поєднання, і вона завжди була поєднанням. Без серця розум просто це, ну, воно буде неживим, воно буде нецікавим. А просто якщо серце, то це, скоріше за все, будуть такі, знаєте, перенахльост якихось емоцій, не завжди зрозумілий. Тобто це буде какафонія, напевно, якась.
Сьогодні штучний інтелект створює музику за кілька секунд. Як ви вважаєте, це конкуренція для музикантів чи новий інструмент для натхнення?
Звісно, я вважаю, що це конкуренція. Тому що зникає відчуття якогось професіоналізму, і тоді, коли будь-яка людина, маючи базову якусь освіту і знаючи 4 акорди, може просто дві кнопочки натиснути і вже щось у неї виходить, то, ну, звісно, це неприємно тим людям, які навчаються десятиріччями.
У добу TikTok і коротких відео чи має шанс довга музична форма – соната, концерт, симфонія?
Звісно, має. Просто не в використанні саме Тіктоку, але ну, концертні зали вони як були, так і є, і вони і будуть, і академічна музика як звучала, так і буде далі звучати. Тобто на будь-який продукт завжди, завжди знайдеться свій покупець.
Все більше композиторів створюють музику, яку слухають очима, через візуал, світло, проекцію. Чи вважаєте ви, що фортепіано має теж нову візуальну роль у сучасній культурі?
А воно завжди так було. От як всі композитори, і вони і раніше так створювали. Тобто, якщо ми говоримо про просто будь-там, наприклад, джаз той же самий, ну, це все взято з природи, це все взято з якихось, не знаю, пташка там заспівала, хтось надихнувся цим і прям, можливо, написав цілий твір саме на цей мотив, те, що наспівала пташка. Тобто візуально і те, що ми чуємо, воно завжди поєднувалося і завжди буде актуальним.
Сучасні виконавці часто працюють на межі жанрів, де проходить межа між експериментом і втраченою автентичністю музики.
Музики якої? Тут також питання.
Ну, класичною, наприклад.
Дивіться, якщо ми говоримо про академічну музику, то тут ми виступаємо в ролі виконавця. І отут, як вже ми говорили раніше, тобто важливо спочатку зробити задум композитора, щоб це було в стилі, тобто це також все навчання в плані теоретичного. Тому що ми маємо розуміти стилі, ми маємо розуміти, як зіграти кожен стиль, тобто там бароко, класицизм, це все відрізняється від там романтизму, наприклад, або той же самої музики ХХ сторіччя і сучасної тим паче. Але без цієї бази основи, ну, не було б взагалі, я думаю, нічого. Тому що все базується на тому, що було раніше.
Якщо уявити, що фортепіано майбутнього – це вже не дерев'яний інструмент, ну, не стара форма, а голограма чи інтерактивна панель. Що б ви хотіли в ньому зберегти, аби воно все одно залишалось живим?
Я пропоную не чіпати <laughs> фортепіано, щоб воно залишилося в тому вигляді, в якому воно зараз є. Не дивлячись також на сучасні технології, говорячи про будь-яку музику будь-яких жанрів, якщо це піаніст, який виходить на сцену, дає сольний концерт, він завжди буде давати концерт саме там на роялі, на живому інструменті.
Сьогодні музику часто створюють на ноутбуках і планшетах. Чи не здається вам, що ми поступово втрачаємо відчуття живого звуку, який народжується під пальцями?
Сам таким балуюсь, якщо чесно, <laughs> я вам скажу.
Буває так.
Так, але тут питання саме в тому, хто це робить. Тобто, якщо людина професійний музикант, і вона тісно пов'язана там зі своїм інструментом, будь це клавіші, будь це струни, вокал, завжди буде повертати, ми завжди будемо повертатися саме до цього. Те, що створено в електронних варіантах, ну, знову ж таки, зараз от передові технології йдуть вперед, ті ж самі тіктоки, ті ж сама музика, яку створює штучний інтелект, вона буде актуальною і буде актуальною, я думаю, уже на рівні з академічною музикою, але саме завдяки музикантам, які от грають, практикують, дають концерти, живе виконання ніколи не буде викоріненим.
У соцмережах музика стає вірусною не завдяки змісту, а завдяки трендам. Як ви ставитесь до цього? Це нова культура для вас чи втрата глибини музики?
Та музика – це є мистецтвом. Музика, в принципі, будь-яка музика – це є мистецтвом. Якщо ми говоримо про тренди, ну, це цікаво, наприклад, це смішно, або там надихає на якісь певні емоції. Для цього ж мистецтво і створене. Тобто ми дивимося там на художників, ми там в галереї можемо сходити, і в нас викликаються певні якісь емоції від побаченого. Музика – це мистецтво, яке ми чуємо, і ну, воно завжди викликає певні емоції і завжди, не дивлячись на це, це TikTok чи це просто живе виконання. Тобто людина відчуває виконавця, якщо це в живому виконанні, або в людини є певні емоції, передивляючись той же самий TikTok.
Чи можна вважати сучасного піаніста ще й медіахудожником? Адже сьогодні важливо не лише грати, а й вміти розповісти свою історію в мережі.
Я вважаю, що це важливо. В мене, правда, не виходить, але я думаю, ну, сучасний світ зараз на це налаштований. Тому якщо в тебе немає, не знаю, сторінки в TikTok, в Інстаграмі, де ти регулярно щось там показуєш, розказуєш і там показуєш своє життя, тобто ще декілька рубрик бажано, щоб це було цікаво, щоб на це був попит. Якщо в тебе цього немає, то це складно вибитись зараз, скажімо так, кудись взагалі.
У сучасному світі музика часто супроводжує кіно, ігри, рекламу. Чи не боїтеся, що фортепіано перетвориться з головного героя на фоновий звук?
Чесно, ні. <laughs> Фортепіано, якщо ми говоримо про сольне виконання, там і так зрозуміло, що це він головний герой.
Так.
Якщо ми говоримо про колектив, це він скоріше виконує роль ритм-секції, або якщо ми говоримо там про концертмейстерство, тобто є соліст або декілька солістів фортепіано, тоді вже не виступає все-таки головним героєм. А для написання там музики до кіно, фільмів і так далі, якщо це композитор, який грає на інструменті, то він завжди буде до нього звертатись.
Якщо б у вас можливість була зіграти з дуетом з будь-яким цифровим музичним інструментом майбутнього, що б це було і який стиль ви б обрали для себе?
Ну, стиль, напевно, все-таки джаз, а ну, цікаве питання досить. Просто дуже-дуже багато зараз, дуже багато інструментів. Ну, напевно, хай це просто буде якесь електронне заповнення. Тобто хай це буде просто барабан, ритм-секція, яка там прописана в електронному варіанті.
А в якому стилі?
Ну, джаз хай буде.
Скажіть наостанок щось надихаюче для наших слухачів і глядачів.
Я бажаю, щоб музика завжди приносила вам задоволення, викликала різні емоції. Чесно, і люблю, і, якщо можна так сказати, недолюблюю музику за те, що вона може змусити тебе і посміхатися, може змусити тебе і плакати, і оці емоції, які ти переживаєш або під час виконання, або під час прослуховування музики, вони просто безцінні. Тому, щоб музика завжди супроводжувала людей, і не тільки їх їдучи додому з маршрутки.
Дякую вам за цю розмову, за музику, що живе у ваших руках і серці. Сьогодні ми переконалися, фортепіано не просто інструмент, це мова, яка з'єднує минуле і майбутнє, людину, технології, тишу і нескінченність. Друзі, це був «Культурний простір» і її ведуча АннаКарташова на хвилях Радіо Кривбас і у відеоверсії на Першому міському телеканалі. До зустрічі в ефірі!